Традиційно Україна відзначає День вишиванки. Вже третій рік поспіль в Тернополі проводять міський мініфест під назвою «Вишиванка – код нації». Очільниця управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради Світлана Козелко розповідає, що кожен охочий міг долучитися до свята.
Наша концепція була заходу така, що в нас бере участь Палац культури «Березіль», танцювальні колективи. Також ви бачили молодіжна студія, вони завжди з нами працюють спільно.
Ой, пісні, танці, та ви придивіться, які ансамблі дитячі, то, то ж красота.
І зараз саме для вас дефіле в українських строях у виконанні.
З такою молоддю ми не пропадемо, тому що це цвіт, цвіт держави. А рано чи пізно будуть плоди.
Учасники свята Оксана та Михайло Гіль організували сімейний дует «Шоколад».
У нас сьогодні три композиції буде. Ми будемо виконувати дві авторських, які ми написали. Перша – це е, пісня «Пережити» на слова Ліни Костенко і, звісно, що Оксани Гіль. Маленька така відбулася в нас інтеграція двох поетес. Потім наступна композиція «Ми переможемо». Також наша авторська комп- пісня, яка, е, ну, коли почалася війна, ми не могли не її не написати. Це крик душі, це такий біль, розпач. Ну і третя Анатолія Матвійчука «Я люблю Україну свою».
На святі вишиванки не лише розважалися, співали й танцювали, але й організували збір грошей на потреби фронту.
В тій нелегкій боротьбі з тим довічним ворогом Російської Федерації, яку ми зараз здійснюємо на східному кордоні нашим батальйоном. І надалі будемо від вас очікувати по можливості. І дякуємо.
Гасло цьогорічного міського мініфесту «Вишиваємо перемогу разом». Показати усьому світові, що Тернопіль нескорений, шанує традиції і допомагає захисникам.
Слава Україні! Слава героям! Смерть ворогам!